Вітаю! В ефірі «Телепідсумки». В студії Мирослава Гараздій. Чим запам'ятався університету тиждень, що минає? Про це далі у випуску. Відбулося позачергове засідання вченої ради Ужгородського національного університету. Бути чи не бути аспірантурі з деяких спеціальностей – це ключове питання порядку денного. Відповідь на нього знають наші кореспонденти.
дванадцятого травня відбулося чергове засідання Вченої ради Ужгородського національного університету. Серед основних питань – затвердження ліцензійних справ щодо провадження освітньої діяльності на третьому освітньо-науковому рівні, тобто аспірантури. Одноголосно схвалили справи щодо шістнадцяти спеціальностей: історія та археологія, філологія, економіка, політологія, міжнародні економічні відносини, право, біологія, хімія, фізика та астрономія, прикладна фізика та наноматеріали, математика, прикладна математика, комп'ютерні науки та інформаційні технології, стоматологія, медицина та фізична реабілітація. Тепер їх мають затвердити в Міністерстві освіти та науки України.
Тисячі ужгородців зібралися, аби вшанувати тих, хто в часи Другої світової віддав життя за батьківщину. До заходу долучилися й студенти військової кафедри УжНУ. Із портретами ветеранів, котрих уже немає з нами, пройшли пам'ятною ходою до пагорба слави.
Віддати шану загиблим за батьківщину у Другій світовій війні дев'ятого травня зібралися тисячі ужгородців. Серед них і студенти військової кафедри, які пам'ятною ходою зійшли на пагорб слави. Для ветеранів влаштували невеликий концерт. Присутнім було нелегко стримувати сльози, попри те, що найстрашніша в історії людства війна скінчилася сімдесят один рік тому. Нині в українських родинах знову непоправні втрати. Тож не минуло й увагою пам'яті тих, хто віддає життя за батьківщину у наш час. Загиблих вшанували хвилиною мовчання. Перед присутніми виступило керівництво області й міста, а до вічного вогню поклали квіти.
Факультет іноземної філології відзначив день свого підрозділу. Організували святкову вечірку, запросили цікавих гостей та додатково розіграли призи.
десятого травня іноземні філологи вже друге відзначили День факультету. Традиційно привітальним словом захід відкрив декан Михайло Рожко. Насиченою була й концертна програма. Публіку розважали співами, танцями, дотепно жартували команди ка ве ен. Приємно здивував виступ спеціально запрошеного рок-гурту з Мукачева Secret Fire. Тексти пісень на закарпатський взірець та якісна музика підняли настрій присутнім. Наприкінці урочистої частини для викладачів і студентів влаштували конкурси. Зокрема, молодь мала змогу позмагатися за путівку на студреспубліку. Завершилося свято традиційною дискотекою.
Наші студенти підкорюють і гірські горизонти у творчому розумінні. Переможців одноіменного конкурсу нагороджували в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. Для цього спеціально приїхав організатор конкурсу, відомий письменник Андрій Курков. Серед іншого відзначив, що тексти ужнівської молоді високої літературної якості.
Одразу четверо українських письменників завітали одинадцятого травня до студентів філологічного факультету. Окрім Михайла Рожка, закарпатського прозаїка, декана факультету іноземної філології, котрий разом із очільницею філфаку Галиною Шумицькою став одним із ініціаторів зустрічі, із молоддю спілкувалися Андрій Курков, Артем Чепай та Андрій Шолтес. Кожен розповів про себе та свій шлях літератора. Андрій Курков – успішний письменник та один із найвідоміших російськомовних авторів за кордоном, твори якого читають шістдесятьма п'ятьма мовами, зізнався, що з дванадцяти місяців у році половину проводить у роз'їздах усім світом, презентуючи свої книги. Артем Чепай, письменник-початківець, розповів, пише про те, про що рідко говорить, натхнення ж бере від подорожей світом. А ужгородець Андрій Шолтес з відомого закарпатського мистецького роду каже, що йому писати цікавіше, ніж малювати. Майстри пера переконані, що літератор має однаково ставитись до всіх своїх персонажів, бо читач неодмінно відчує упередженість, як і будь-який фальш. Напередодні, нагадаємо, Андрій Курков нагородив студентів філологічного факультету УжНУ Юлію Савинську та Валерію Зененець, які стали лауреатами конкурсу малої прози «Гірські горизонти».
Краса, розум і талант – саме такі якості має першокурсниця, що здобула титул найгарнішої. Уже відомі результати конкурсу «Міс УжНУ дві тисячі шістнадцять». Отож, який факультет найвродливіший? І як, власне, відбувався захід? Дивіться в сюжеті.
У Закарпатському обласному музично-драматичному театрі пройшов конкурс краси «Міс УжНУ дві тисячі шістнадцять». За звання найвродливішої студентки вишу боролися сімнадцять чарівних першокурсниць. Відкрив захід ректор УжНУ Володимир Смоланка, який привітав присутніх із традиційним святом. Керували яскравим дійством запальні ведучі Тудор Кілару та Катерина Ігнатович. Протягом заходу на сцені виступило чимало гостей із вокальними і танцювальними номерами. Конкурсантки ж показали себе гостям під час п'яти яскравих виходів, останній, як зазвичай, у вечірніх сукнях. За результатами журі, звання другої віце-міс дісталося студентці географічного факультету Вероніці Лакас, першої – вихованці факультету здоров'я людини Ніколетті Кобець. Титул «Міс УжНУ дві тисячі шістнадцять» здобула Анастасія Дацюк, студентка факультету міжнародних відносин.
восьме березня і День матері, який відзначили нещодавно. І те й інше стосується жінок. Однак, якщо перше не свято, а спосіб привернути увагу громадськості до фактів гендерної нерівності, то друге – додатковий привід подякувати найріднішій. Чому більше культивуємо ідею Клари Цеткін, ніж День матері, і наскільки вони паритетні? Про це ми запитали директора Центру гендерної освіти при УжНУ Маріанни Колодій.
восьме березня більше не свято, а Міжнародний день прав жінок, спосіб привернути увагу урядів, громадськості до питань дискримінації жінок, боротьба за рівноправність. А День матері – свято, оскільки це додаткова можливість ушанувати матерів. Чи можна взагалі порівнювати ці два дні, і якщо так, то що важливіше? І чому більше культивуємо саме восьме березня, ніж День матері?
Напевно, так історично склалося з приводу культивації того чи іншого свята, тобто в залежності від тих обставин історичних і умов, в яких, в яких опиняється те чи інше суспільство. Треба сказати, що в багатьох країнах світу просто сам контекст і зміст, той, який вкладається в восьме березня, як Міжнародний день солідарності жінок, він не такий, як у нас. Тобто, власне, квіти, подарунки жінки приймають в День матері в багатьох країнах світу. Тобто той контекст свята весни, прекрасного, ніжності, те, що звикли у нас транслювати на восьме березня, в багатьох країнах світу це присвячується матерям. І, власне, це свято якраз сімейне, таке затишку, ніжності, трепетності, коли кожна людина згадує свою маму, те, як вона зростала, своє дитинство. Тобто це так якісь моральні і психологічні переживання особистісні. І тому справді в цей день прийнято дарувати чи там цукерки, чи там подарунки, повітряні кульки, квітів багато, тому що це день такої радості, коли кожна людина хоче подякувати своїй матері, власне, за той внесок в розвиток і виховання, який вона вклала. У нас же в контекст восьмого березня він, власне, такий трохи радянський ще, в сенсі того, що у нас прийнято в цей день говорити не про права жінок, про ті проблеми, які стоять в сенсі забезпечення рівних прав та можливостей жінок різних соціальних груп, різних професійних груп. У нас в цей день прийнято подарувати жінкам квіти. Для чого? От питання. Або за що? Ну, тобто мені дарують квіти за те, що я жінка. Тобто це біологічно обумовлена річ, тобто я такою народилася. Тобто в даному сенсі нам тут ще, напевно, треба кілька років, щоб пережити, власне, оцей момент, коли ми самі для себе, тобто суспільство, усвідомимо, що для нас є свято восьме березня, чи це дійсно свято, чи це просто пам'ятний день, або день відзначення там якоїсь дати, і що для нас є День матері. І треба сказати, що тенденції останніх років, вони такі, що День матері стає більш значимий для українців, тобто більше починають приділяти увагу цьому дню, тому що насправді День матері, друга неділя травня, це не так давно з'явилося у нас, тобто період Радянського Союзу взагалі не було цієї традиції, тільки період незалежної України. Тобто сьогодні ми можемо говорити, що пройшло там двадцять п'ять років, вже є покоління тих людей, які прививають для своїх дітей от, відзначення такого свята. восьме березня ж, звичайно, воно з нами довший період часу, тобто весь період існування Радянського Союзу близько сімдесяти років і весь період існування незалежної України. Контекст цього свята потихеньку змінюється. Принаймні те, що про контекст цього свята і зміст цього свята починають дискутувати, це вже говорить про те, що ми хочемо якимось чином відкоригувати для себе значення восьмого березня і Дня матері. Звичайно, це різні за своїм змістом і значенням дні. Тобто День матері – це вшанування матері, кожна людина намагається вшанувати свою маму. А восьме березня – це свято політичне, соціальне, в сенсі, навіть я б сказала, що це не стільки свято, скільки дійсно день солідарності всіх жінок у захисті своїх прав. Тобто це день, коли жінки, так само як будь-які інші там соціальні, демографічні чи професійні групи, можуть заакцентувати увагу суспільства на тих проблемах, які сьогодні їх турбують.
У нас є закон про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, але ця рівність не надто простежується на практиці. Узяти до уваги хоч би відсоток жінок, які працюють у сфері політики, бізнесу, це приблизно п'ята частина порівняно із чоловіками. Ну і рівень заробітної плати жінок теж значно нижчий. Водночас у багатьох літературних творах звеличується саме образ жінки. У якому контексті можемо говорити про гендерну рівність і яким чином її можна досягти?
Не знаю, чи є суспільство, яке б досягло гендерної рівності, тобто в даному контексті гендерна рівність, вона скоріше не як мета, а як процес, так, і явище того, що потрібно створити такий тип суспільства і такий тип суспільних відносин, де б жінки і чоловіки, незалежно від соціального походження, етнічного походження, багатьох інших характеристик, тобто жінки і чоловіки різних соціальних груп мали можли-, права і можливості зреалізувати себе. Тобто це завдання держави, це завдання суспільства – зробити наше життя комфортним, щоб ми могли себе зреалізувати, зреалізувати як люди і могли бути щасливими. То в цьому сенсі тоді гендерна рівність, вона можлива, тому що ми можемо поступово досягати ті чи інші цілі, виконувати ті чи інші завдання, щоб люди, чоловіки і жінки з різних соціальних груп почували себе в нашому суспільстві комфортно і щасливими. Що стосується закону, ну, він справді у нас існує, діє з дві тисячі шостого року. Радою Європи, до речі, цей закон визнаний один з найкращих в Європі, але проблема цього закону не стільки в змісті, скільки в механізмі діяльності. Тобто те, що написано в тому законі, дійсно хороше, правильне, з усіх точок зору, якщо на це подивитися, але цей закон рамковий, як і багато законів в Україні. Тобто там не прописаний механізм, який... Там прописано, що ми хочемо гендерної рівності, що ми хочемо, щоб всі жінки і чоловіки в Україні мали можливість доступу до щастя і були щасливими, могли себе зреалізувати в різних сферах, і професійних, і соціальних. Але не написано як. Як ми туди рухаємося, яким чином Ми це зреалізуємо. І це одна з основних проблем, тому що всі ці супутні речі, які в нас є, які пов'язані з гендерною рівністю в сфері професійних відносин, прийняттям, неприйняттям на роботу, доступом до роботи, виконання своїх сімейних обов'язків, поєднання навчання і виконання репродуктивної функції, поєднання професійної діяльності і виховання дітей, все те, що на сьогоднішній день існує, доступ жінок до політики, доступ чоловіків до сфери освіти і виховання своїх же дітей. Це все речі якраз того, що у нас відсутні на законодавчому рівні, на державному рівні механізм забезпечення, власне, от гендерної рівності або впровадження гендерних підходів.
Які загалом позиції України у світових рейтингах гендерної рівності?
Не найкращі, <laughs> тобто ми не в десятці, на жаль, чи на щастя, не знаю. Ми зазвичай завжди тримаємося десь сто п'ятдесятого, сто сімдесятого місця в рейтингу двохсот країн, які беруть участь в рейтингу індексу гендерної рівності. Такий індекс щороку обчислюється Організацією Об'єднаних Націй. За результатами дві тисячі п'ятнадцятого року у нас сто сімдесят перша позиція, маємо десь і кращі позиції там по різним показникам, це, наприклад, гендерна рівність в сфері політики, в сфері освіти, в сфері охорони здоров'я. Найкращий у нас показник по співвідношенню жінок та чоловіків в сфері освіти, найгірший в сфері політиці. Тобто цей показник у нас із ста тридцяти країн Європи, ми на сто першому місці за цим показником. Були і на сто сьомому, тобто така ситуація складна. Ну, це пов'язано з тим, що от не забезпечуємо ми, як країна, як держава, рівний доступ представників різних соціально-гендерних груп до прийняття політичних рішень. Складна така ситуація в цьому сенсі.
І повертаючись до питання щодо Дня матері, який ми нещодавно відзначили, в Україні є чимало законодавчих і нормативно-правових актів щодо запобігання дискримінації, про забезпечення рівних прав чоловіків та жінок, але немає закону про повагу до матері, бо це більше належить до сфери духовності. Чи було б доцільно, на ваш погляд, винести цю проблему на законодавчий рівень? Бо нині маємо чимало прикладів, скажімо, коли батьки віддають у будинок перестарілих, ну і це при живих дітях. Що ви про це думаєте?
Законодавчо поняття поваги вирішувати, ну, не варто і недоцільно, тому що, ну, повага – це категорія не законодавчої, не політичної площини. Вона виникає, і повагу або виборюють, або заслуговують. Тобто це більш такі, скажімо, міжособистісні відносини в даному сенсі, або якісь речі, які пов'язані більше з вихованням. Тому я не думаю, що нам необхідний закон про повагу до матері. Чи потрібна нам підтримка материнства і батьківства загалом? Так, однозначно потрібно, тому що на сьогоднішній день багато жінок в Україні змушені обирати між реалізацією себе в сфері професійних відносин і реалізацією себе як матері. Чи потрібна нам підтримка материнства і взагалі сім'ї на рівні там держави чи окремих якихось, не знаю, інституцій соціальних так потрібно, тому що на сьогоднішній день у нас не забезпечується навіть те, що гарантовано законодавством, працюючим матерям.
Для матерів найважливіше, аби їхні діти були щасливими. І ніхто так не радіє за кожен наш успіх, як ненька. Саме тому філологічний факультет теж підготувався до Дня матері. Чи не кожна матуся студента-філолога отримала від деканату спеціальне послання.
Студактив філфаку організував зворушливу акцію, в рамках якої матері успішних студентів отримали листи вдячності. Таким чином деканат прагнув сказати спасибі за виховання особистостей, якими пишається колектив.
Мета цього свята в першу чергу зробити приємне мамочкам наших студентів. Кожна мамочка, думаю, буде втішена тим листом, який отримає, тому що радість кожної матері, коли її дитина успішна. І має вона тим листом підтвердження того, що дитинку люблять, шанують на факультеті. Тож думаю, що це свято і далі буде у нас мати таку добру традицію. І кожного року мамочки наших студентів будуть отримувати такі гарні і приємні листи.
Участь у підготовці послань взяли заступник голови профкому студентів факультету Корнелія Остапів, голова студради підрозділу Марія Якубишин та старости окремих відділень. Акцію філфак влаштовує не вперше.
Листи ми відправляли найкращим студентам, тобто людям, які найкраще вчаться, у яких є загальний рейтинговий бал останньої сесії найвищий, а також активним, відповідальним студентам, які багато роблять для нашого факультету, для його розвитку, для цікавого дозвілля. Це така дріб'язкова робота, але навіть коли ти це робиш, то це гарно, весело, і ти розумієш, що це дуже приємно, навіть поставивши себе на місце кожної матері, яка отримала листа подяку за свою дитину, ти розумієш, що це дуже добре і хочеться робити це ще.
Найдорожча пісня – та, з якою мати колисала. Дитина плаче, а матері боляче. Нема того краму, щоб купити маму, вчить народна мудрість. Чи не найбільше прислів'їв та приказок стосується неньки? Саме вона дала нам три найбільші подарунки. Перший – життя, другий – любов, а третій – розуміння. Її молитва рятує від біди, оберігає на кожному кроці. Отож, шануйте своїх матерів. І не тільки в другу неділю травня, а щомиті. Робімо так, аби ненька зрозуміла, що для нас є найціннішим подарунком. До зустрічі в наступних телепідсумках.